Розділ дев'ятнадцятий. Наполегливо долаючи всі перешкоди й спокуси, людина може невідворотно досягти своєї мети чи місця призначення. Христофор Колумб. «Ходімо, Гліб», – сказав я. «Гліб», – озвався мій дракон, слухняно потягнувшись за мною. Тепер, коли я став не надто гордим власником вічно малого дракона, я хотів знайти Ааза ще більше, ніж раніше. У цю мить я був один в чужому вимірі, без монети за душею і ще із драконом на хвості. Єдиним, що могло б ускладнити ситуацію ще більше, було б те, якби Ааз вирішив повернутися на клад без мене. Місце, де раніше стояв ресторан збочерів, було справді порожнє, навіть при детальнішому огляді. Я вирішив звернутися до дивола, який торгував у сусідньому наметі. Е, вибачте, пане. Я вирішив бути якомога ввічливішим на час свого перебування на діві. Останнє, що мені треба було, ще одна суперечка із диволом. Щоправда, цього разу, схоже, хвилюватися не було про що. Жодних вибачень, юний пане, не потрібно, привітно усміхнувся власник ятки, продемонструвавши цілу колекцію зубів. Цікавитесь покупкою палиці? Палиці? А вже ж! Дивол змахнув рукою на свій товар. Найкращі палиці у всіх вимірах. Е, дякую, але в нашому вимірі палиць вистачає. Не таких, юний пане. Ви ж із кладу, так? Так, а що? Можу запевнити, в усьому кладі таких палиць не знайти. Вони з виміру, доступ до якого маю лише я, і я ще жодної не продав нікому, хто збирався до кладу. Проти власної волі я зацікавився. Поглянув ще раз на палиці, що заповнювали прилавки. Виглядали вони як звичайні гілки, яких повна будь-де. «І що вони роблять?» – обережно запитав я. «О, у кожної своє призначення. Деякі керують тваринами, інші рослинами. Є кілька рідкісних, що дозволяють викликати армію воїнів з каменю. Наймогутніші маги з будь-яких вимірів носять посохи з того ж дерева, що й ці палиці, але для більшості людей підійде й маленька модель. «Гліб», – сказав дракон і почав нюхати одну з палиць. «Не чіпай!» – гаркнув я, відштовхуючи його голову від товару. Ще тільки не вистачало, щоб мій дракон зжер увесь запас цього суперторгівця.
Можна поцікавитись, це ваш дракон, юний пане? Ну, типу того. У такому разі вам, можливо, знадобиться палиця ще для однієї мети. Якої саме? Щоб бити свого дракона. Гліб! Вигукнув дракон і глянув на мене своїми великими блакитними очима. Насправді, я не надто цікавлюсь палицями, поспішив сказати я. Я ж насправді з іншого приводу. Нісенітниця, юний пане. Кожному потрібна палиця. Насправді я зупинився тут, бо хотів запитати, чи не знаєте ви, що сталося з тим наметом? Яким наметом? Мене охопило відчуття дежавю. З тим, що стояв ось тут поруч із вашою ядкою. Ресторан збочерів? Голос дивола наповнився огидою. Гліб, сказав дракон. Навіщо вам шукати таке місце, юний пане? Ви ж здаєтеся вихованим і розумним. У мене там був друг. Він був усередині, коли намет зник. У вас друг збочер? Тон продавця миттєво змінився. Ну, е, довга історія. Єдине, що можу сказати, щеня, він не зник, він переїхав. Переїхав? Ага, нова постанова. Усі заклади, що подають збочерську їжу, мають бути кочовими. Їм заборонено облаштовуватись постійно, навіть тимчасово, у базарі. Чому? Здивувався я. Ти коли-небудь нюхав збочерську їжу? Це такий сморід, що навіть падальник знудиться. Ти б хотів торгувати цілий день, сидячи за два метри від цього у спеку? Розумію, про що ви, визнав я. Або вони рухаються, або ми, і нас більше. Але що значить переїхав? Намети. Пара простих заклять і вуаля. Вони постійно переміщуються по базару. А як тоді їх знайти, якщо вони постійно переміщуються? Просто йди за запахом. Я вдихнув повітря, і справді, знайомий запах досі вився в повітрі. Гліб. Мій дракон понюхав і тепер чухав носа лапою. Ну, дякую вам за... за... Я розмовляв уже з порожнечею. Дивол був уже на іншому кінці ядки, скалячись до нового покупця. Мені спало на думку, що жителі Діви взагалі-то не надто переймаються люб'язностями, принаймні поза торгівлею. Я рушив слідом за запахом збочерської їжі, а дракон слухняно чалапав за мною. Попри зростаюче бажання знайтися з Аазом, я рухався значно повільніше, ніж тоді, коли ми щойно прибули.
Цей дивний базар просто зачаровував, і мені хотілося роздивитися його якомога більше. При більш уважному розгляді стало зрозуміло, що в базарі існує певний порядок. Торгові ятки й лавки були згруповані за типом товару. Щоправда, здавалося, це була не стільки система, скільки звичка. Якщо якийсь дивол починав торгувати, скажімо, плащами-невидимками, то невдовзі навколо нього з'являлася купа конкурентів, кожен намагаючись перевершити інших у якості чи ціні. Більшість галасу довкола була результатом суперечок між продавцями щодо розміщення яток або меж території. Запах посилювався, коли я проходив повз ділянку з екзотичними магічними прикрасами. Було важко встояти, щоб не зазирнути ближче. Та ще важче пройти повз район, де торгували зброєю. Мені навіть промайнуло в голові, що тут можна знайти щось корисне проти Іштвана, але запах збочерської їжі вже аж палив ніздрі, і я вирішив, спершу знайду Ааза, а вже потім зброю. Судячи з інтенсивності смороду, ми були зовсім близько до мети. «Ходімо, Гліпе», – підбадьорив я. Я зайшов за ріг і різко зупинився. Джерело запаху знайшлося. Переді мною була задня частина великої огорожі з якоюсь химерною живністю. Просто посеред дороги лежала велика купа вогкої зелено-жовтої маси. Поки я розглядав її, з-за огорожі вийшов молодий дивол із лопатою, повною тієї ж гидоти. Він кинув погляд у мій бік і мовчки вивалив вміст лопати на купу, після чого зник за огорожею. Купа гною. Я йшов за запахом гною. «Гліб», – сказав дракон, глянувши на мене з виразом явної розгубленості. Він ніби питав, і що тепер будемо робити? Це було гарне запитання. Я застиг, розмірковуючи про подальші дії. Мабуть, варто повернутися до торговця палицями і спробувати знову.
Позич мені хвильку, красунчику.
Я різко обернувся. Переді мною стояла дівчина, зовсім не схожа на інших. Вона мала вигляд кладійки, могла б зійти за одну з наших, якби не її кольор шкіри та волосся. Її шкіра мала чудовий золотаво-оливковий відтінок, а голову прикрашала грива світло-зеленого волосся, що мерехтіло на сонці. Вона була трохи вища за мене, з неймовірно пишними формами, що аж просилася на волю з-під її вбрання.
Чи ти маєш слабкість до гнойових куп?
Закінчила вона.
У неї були мигдалевидні очі кольору бурштинової іскри і сповнені пустощів. Ем, ти до мене звертаєшся? Пробелькотів я.
А до кого ж іще?
Промуркотіла вона, підійшовши ближче й обвивши руками мою шию.
Вже точно не до твого дракона, хоча він милий, та все ж не мій тип.
Гліб, обурено обізвався дракон. Я відчув, як температура тіла різко підскочила. Її дотик змусив моє тіло реагувати вкрай дивно. Взагалі-то я шукаю друга, пробурмотів я.
Ну, а ти знайшов.
Прошепотіла вона, притискаючись до мене ще тісніше. Я... е... Думати ставало дедалі важче. А що ти хочеш?
Хоч це і не зовсім моя спеціалізація, але, думаю, хочу поворожити тобі. Безкоштовно.
Вона задумливо схилила голову. Справді? Здивувався я. Вперше з моменту прибуття на базар мені хтось запропонував щось даром. Я не знав, чи варто радіти, чи краще запідозрити недобре.
У тебе буде бійка велика.
Прошепотіла вона мені на вухо. Що? Коли? З ким?
Тихше, красунчику.
Застерегла вона, міцніше обіймаючи мене за шию.
Коли? Вже дуже скоро. З ким? Із тими, що за моєю спиною. Тільки не дивися прямо на них.
Її останнє попередження встигло зупинити мій інстинктивний рух голови. Я обережно зиркнув у той бік. Проти стіни, неподалік, стояло з десяток огидних, бридких типів, і всі вони пильно нас розглядали. Вони? Усі? Запитав я.
Угу.
Підтвердила вона, ще тісніше тулячись до мене. Але чому?
Мабуть, не варто це тобі казати.
Лукаво усміхнулась вона.
Але це через мене.
Я ледь не відштовхнув її, та вона тримала мене так міцно, що я не міг поворухнутися. Через тебе? Але чому?
Вони просто жадібна компанія.
Відповіла вона безтурботно.
Так чи інакше, але з цієї зустрічі вони збираються зробити гроші. Зазвичай ти даєш гроші мені, а я з ними ділюсь. Якщо раптом це не спрацює, вони прикинуться, що захищають мою честь, і виб'ють із тебе все самі.
Але ти не розумієш, у мене взагалі немає грошей.
Я знаю, саме тому ти й потрапиш у бійку. Розумієш?
Якщо ти знала, що в мене немає грошей, навіщо тоді?
О, я ж не одразу знала. Дізналась тільки-но, коли тебе обшукала.
Обшукала мене?
Та ну ж, красунчику, є більше способів обшукати людину, ніж просто руками.
Підморгнула вона зухвало. А ти не можеш їм сказати, що в мене справді нічого немає?
Вони мені не повірять. Єдиний спосіб їх переконати – це щоб вони самі тебе обшукали.
Та я й не проти, якщо це допоможе.
Думаю, все ж проти.
Усміхнулась вона, проводячи пальцями по моїй щоці.
Бо вони можуть подумати, чи ти, бува, не ковтнув свої гроші.
О, пробурмотів я. Тепер розумію, до чого ти, але я не можу з ними битися, у мене ж немає жодної зброї,
В тебе є той маленький ніж за спиною під сорочкою.
вказала вона. Я ж здивувався. Зовсім забув про свій шкуродерський ніж. Її безрука техніка обшуку справді вражала. Але ж я ніколи не бився.
Ну, здається, зараз саме час навчитись.
Слухай, а чому ти взагалі мені все це розповідаєш?
Не знаю.
Вона знизала плечима.
Мені подобається твій стиль. Саме тому я тебе і обрала. А ще, мабуть, трохи винною себе відчуваю. Все ж таки, це через мене ти в такій халепі.
Ти допоможеш мені?
Не настільки винною, красунчику.
Засміялась вона.
Але можу ще щось для тебе зробити.
Вона почала тягнути мене до себе. Стривай, заперечив я. Хіба ж це...
Розслабся, красунчику.
Прошепотіла вона.
Тебе от-от битимуть за те, що ти нібито образив мою честь. Можеш хоч трохи меду скуштувати перед оцтом.
Перш ніж я встиг щось відповісти, вона поцілувала мене. Довго, тепло, ніжно. До цього мене цілувала тільки мама, але це було щось інше. Бійка, дракон, Ааз – усе зникло. Гей! Чиясь груба рука лягла мені на плече і розірвала наші обійми. Цей карлик тобі заважає, пані? Переді мною стояв хтось мого зросту, але вдвічі ширший у плечах і з короткими викривленими іклами, що стирчали з рота. Його друзі вже розтягнулись позаду нього, перекривши нам відступ. Я кинув погляд на дівчину. Вона лише знизала плечима і відійшла вбік.
Здавалося, битися доведеться з усіма. Мені й драконові. Просто чудово. Я згадав про свій ніж. Маленький, але кращого я не мав. Я повільно потягнувся за спину, намагаючись підняти сорочку і дістати його. І в ту ж мить ніж зісковзнув і впав мені просто в штани. Зграя рушила вперед. Сподобалось? Тоді вподобайка, підписка і коментар – це найкраща подяка. А якщо хочете підтримати проєкт, посилання на банку в описі. Дякую, що обираєте нас.